Ну що ж, повторне вітання всім грибникам, всім шанувальникам і любителям грибів. Ну що ж, епопея, яка називається «Гливи на вікні», продовжується. Ви знову на каналі Країна Грибландія. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас уже пішов шостий день, шоста доба від придбання міцелію. Ну що ж, вчора були тільки понадувались трішки мішечки. В даний момент у нас уже, будь ласка, перші малючки. На однім мішку, на другім вже явно гарно сформовані голівки дрібненькі. Під лупою вони значно більші, але це уже кущики. Тут, де я вчора обрізав віконечко, ось така велика уже грона. Тут також. І ось тут по всьому периметру дрібненько безліч молоденьких грибочків. Постає дилема. Мішок має бути зав'язаний, щоб було достатньо всередині вологи. Її навіть видно на крапельках целофану з середини. Але ж і грибочки хочуть вилізати. І от постає дилема, що робити. Ось. Звертався до пана Євгена, він каже, зверху зрізати і одіти ще один мішок зверху, щоб зберігати вологу. Але я посидів, подумав, подумав, і в мене появилась цікава ідея. Декілька розрізів я таки зробив. Ось тут вони. Такі декілька розрізів ножичками. І попробую я зробити цікавий варіант. Чим більше буде грибів, тим більше вони хочуть вологи. Ну, водичка у нас тут плаває, але, можливо, її буде мало. Можна грибочки збризгувати прискалкою, такою, щоб створювати дощову таку пару, дрібненькі краплинки води, але я попробую іншим методом. У мене з'явилася думка, чи не можна взяти медичний шприц на 20 кубиків і просто, пробивши дірочку, вводити воду в сам субстрат. Я думаю, вода там розійдеться і грибочки будуть мати вологи скільки треба. Отож, шостий день. Шостий день. І ось у мене на розрізі Ось така красота. Перші малючки вже поперли. Тут уже навіть не скажеш, що це малючки. От, будь ласка, яке велике. Цей мішечок тут не дуже потужно, але тут у нього буде щось надзвичайно велика гронка. Ось, будемо чекати і будемо дивитися, що тут зверху. Дуже вдячний пану Євгену за такий потужний міцелій. Видно, що дійсно зроблено на совість і потуги там дуже багато. Грибниці сформувалися прекрасно, весь субстрат побілів. І тепер собі грибочки будуть рости. Отож, шостий день у нас перші малюки уже явно появилися, які можна розрізнити неозброєним оком. Ну, камера у мене така, що макрозйомку не робить, але тим не менше все одно щось видно. На дворі знову падає сніг, закурює. Отакий у нас квітень, така у нас весна. Тільки що світило сонечко і вже знову північний вітер задув і знову ось порошить, закидує сніжком. Але мінусу, слава Богу, нема, та й вже добре. А гливам тут тепленько, і буду я пробувати завтрашнім днем вводити шприцом в мішки, хоча б один мішок, щоб не спортити, не дай Бог. Але, господи Боже мій, експерименти є експерименти, експериментуємо. Як на мене, ввести всередину мішка всередину субстрату з 50 мл води, 3-4 шприци двадцятки, з 50 мл, я думаю, буде достатньо і геть непогано. Треба просто, я собі надумав, треба просто придбати 20-кубовий шприц в аптеці. І голочкою акуратно вводити туди воду. Ну це вже геть, це ж геть, яка велика краса. Ну, побачимо, побачимо. Вони вже тут були у мене вчора. Сьогодні вже другий день, і так вони підросли. А взагалі шостий день. Ну, спостерігаємо. Спостерігаємо. Для кращої зйомки я підсвічую ліхтариком. І вон ми бачимо. От зараз дуже гарно, дуже гарно видно такі сірі, малесенькі голівки у грибочків, у малючків і мізерні стовбури. Поки що воно ось так виглядає. Спостерігаємо, подивимось, що буде завтра. Ну, отак. Пробуйте, заказуйте.
Повірте мені, досить цікаво. Бігаєш що півгодини, заглядаєш, як воно є. Цікавість розпирає. Не стільки справа в наїдку, скільки справа у спогляданні того всього самого процесу. Ну, якось так. Отож, гливи на вікні, шостий день, шоста доба після одержання міцелію. До побачення поки що, до слідуючого відео. Мабуть, його зроблю завтра після обіду. Побачимо, яке воно буде. Всім добра і всього найкращого. Підписуйтесь на канал Країна Грибландія. До побачення.